Римські канікули, так мої колеги назвали наступний матеріал. Донька Юлії Тимошенко 20 лютого відсвяткувала день народження в італійській столиці. Саме тоді розстрілювали майдан. І саме життя розстріляної сотні. Ціна свободи Юлії Тимошенко. Свободи, про яку так мріяла її донька. Це римський готель «Де Русі». Він за крок від П'яца дель Пополо. Місця, де до 19 століття відбувалися публічні страти. Переночувати тут коштує від 600 євро за найпростіший номер. Крамниці розташовані внизу як найкраще ілюструють рівень статку пожильців. Ціни на каблучки в одному із магазинів починаються від 5 тисяч євро. А чоловічий піджак коштує від чотирьох. Саме цей готель обрали для свого свята Євгенія Тимошенко. День народження доньки експрем'єра припадає на 20 лютого. Номер зареєстрували на її хлопця Артура Чечоткіна. Це легко перевірити, щоб під'єднатися до мережі Wi-Fi в Дерусі, треба ввести номер кімнати та прізвище пожильця. ТСН саме так і зробила. 414-й – один з найкращих у готелі. Його балкон просто над входом з нього видно Дель пополо. Пара зареєструвалася у готелі на вечір 18 лютого в день початку кривавих київських подій. Це двері номеру Євгенії та Артура. На них у симпатичній торбинці газета International New York Times. і на першій шпальці фотографії закатованих і розстріляних українців. На момент виходу газети у друк, 20 лютого їх уже більше п'ятдесяти в українській столиці. Беркутівці та снайпери стріляли в беззбройних людей. Жінки з усіх усюд пішки підтягувалися до центру, несли їжу, медикаменти і допомагали розбирати асфальт на бруківку вручну. У Римі в цей час рясний дощ, Іменинниця прокинулася пізно. Снідати у загальний ресторан не пішла, замовила їжу в номер, де й просиділа до обіду у другій половині дня. До неї та Чечоткіна приєдналися батьки хлопця, з якими пара за кілька годин і вирушила святкувати у родини. Ось вони всі разом виходять з готелю, де русі швейцар. Викликає їм таксі. Попри 17 градусів тепла, євгенія вбралася у пальто із кутром. А от Чічоткіно явно не холодно. Курить у самому, тільки піджаку. Гуляли недовго, близько пів на десяту вечора. Повернулися до готелю, замовили собі вина і наїдок у номер. Наступного ранку Тимошенко прокинулося рано. Близько восьмої ранку вона зі своїм хлопцем та його батьками зустрілися на сніданку у готелі. Їли італійські сири, ковбаси та булочки від ранкових газет. Відмовилися 21 лютого. Вони виглядали ось так. Попри п'ятницю і близькість вихідних, Чучоткін та Тимошенко не лишилися у Римі, а вирушили в аеропорт. Отримали так званий такс-ретерн за витрачені у селін гроші. Про похід туди красномовно свідчив пакет. Вони радісно обіймалися поруч із стійкою реєстрації вже в автобусі до літака. Розморена теплим римським днем пара забула пакет із брендовою покупкою. Його співробітники авіакомпанії дбайливо принесли до Трапа на наступний день. Євгенія прийшла до парламенту там, подякувала майдану. Але я шкодую, і наша родина шкодує, та всі ми, що за ці зміни, які зараз відбуваються, тут треба було заплатити кров'ю людей, кров'ю наших героїв. Звичайно, ми плакуємо їх і зараз, і завжди. А далі із великим букетом білих троянд у компанії Бойфренда поїхала зустрічати матір Наталка Пісня, Павло Мяснов, ТСН, один плюс один.